Яким буде стан енергосистеми у червні?
Як буде себе почувати? Якось буде боротьба, ще буде якийсь напад на нашу енергосистему, але незважаючи на це, все ж таки працюють над тим, аби налагодити ці ситуації. Проте, взагалі, тема енергосистеми, вона більше роздмухана, не так навіть, ну тобто ситуація не така критична, як нам її виставляють, але це якась міра, яку, ну, вона якась необхідна, розумієте? Ну, тобто це ніби як на це необхідно для того, щоб що? Щоб вивести нас з занепаду. Знову мені показують червень місяць, що ми будемо певний час жити за оціми графіками, і це буде розповсюджуватися на більшу територію. Ну, тобто, якщо зараз це локально по містах, то мені все ж таки показують розповсюдження, що це буде якось дрібнити оці відключення і все інше. Як взагалі буде почувати себе наша енергосистема? Тому що мені все ж таки показують, що буде ще якийсь, ну, якийсь нападок буде на нашу енергосистему, якісь руйнування все ж таки ще, на жаль, станеться. Як вона буде взагалі в цілому себе почувати? Фігово, але вихід є. І от дивіться, знову, от одна і та сама ситуація мені програється. Тобто карта маніпуляції, карта впливу і карта тиску, вона все ж таки як необхідність випадає. Тобто, чи дійсно в нас настільки немає світла, що ми не можемо його споживати в повному обсязі? Ні, не настільки. Але оці дії, які відбуваються саме з оціми довготривалими відключеннями, з оцими ситуаціями, коли ну, ми не можемо прорахувати, наприклад, своє майбутнє, да? Ну, тобто ми не розуміємо, як жити день кожний, тому що сюрпризи щодня. Вона все ж таки більш контрольована і необхідна, отак мені показують, тому що якісь дії відбуваються схованими від очей.
Як змінить хід війни те, що західні партнери надали дозвіл бити по території ер еф?
Змінить, <clears throat> змінить, це таке класне планування, ну тобто це якась активна дія, вона спрямована. От дивіться, чи зміниться хід війни? Зміниться хід війни, але сказати, що нам прям дозволили повноцінно бити по території ер еф, я б не сказала, тому що тут все ж таки знову йде карта залякування, карта притиснення, карта маніпуляцією, карта маніпуляції свідомістю.
Ну, тобто це більше, от знаєте, не так вони дозволили, як вони залякують, і залякують саме нашого ворога. Ну, тобто це більше схоже на підтримку наших партнерів нас у перемозі, ну, тобто в нашій атаці на нашого ворога. Тобто, що я бачу? Я бачу, що так, чи, чи дозволили вони? Не в повному обсязі вони дозволили. І ті заяви, які зараз лунають, їх все ж таки потрібно більш скептично до них ставитись, тому що дозволити, можливо, і дозволили, але якихось дій немає. Ну, тобто розмови є, заяви є, дій немає. Ну, тобто, що, що це значить? Тобто, можливо, немає зброї тієї, якою ми можемо бити в повному обсязі і за таких заяв. Але на нашого ворога це все ж таки вплив має. Тож змінить хід війни і прискорить скоріше завершення цієї війни.
Якою буде реакція росіян на дозвіл партнерів використовувати зброю по території Р Ф?
Так, якою буде? Я не можу зрозуміти, тут чомусь карти, що вони чомусь радіють. Ну, тобто вони ніби як досягли своєї мети. Карта миру, карта брехні, карта жадібності і виходу з кризи. От таке відчуття, ніби вони вхопляться за ці заяви і якимось чином будуть перевертати ситуацію з нападу на оборону. Можливо, дайте я перепитаю. Тобто, дивіться, чи буде реакція росіян? Вона буде, ця реакція росіян, але вона більш спрямована на внутрішніх споживачів. Ну, тобто, щось вони будуть спиратися на цю, ну, на ці так звані погрози в свій бік і намагатися захищати себе. Тобто, можливо, вони почнеться риторика на кшталт «ми припиняємо війну, бо ми хочемо захистити себе». От якось про це йде мова. Тобто, чи злякаються вони цих погроз? Да, да, да. Ну, тобто, це якась така правильний хід і правильна дія. Вони будуть отримувати по зубах, будуть вони отримувати, і вони будуть втрачати. І ніби, знаєте, як зміниться риторика. Ну, тобто тут вони досить так потужно себе почували, коли вони знищували наші якісь енергетичні системи і наші якісь цінності в нашій країні. А після цих заяв гучних, ну, тобто ці процеси вже відбуваються, вони ніби як переходять в оборону, і риторика на внутрішнього споживача змінюється ем, в темі «нам потрібно себе захистити, тому ми, ну, ледь не змушені припинити бити по Україні? От якось на таке зміниться риторика росіян. Тож ці правильні дії, вони виважені і, знаєте, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Тож тут класно, що це дійсно от спіл, спільність оцих всіх наших партнерів і їхніх заяв, вона правильно і влучно вплине на росіян в контексті припинення бойових дій.
Чи буде РФ бити по об'єктам інших країн, які постачають зброю Україні?
Чи буде, <clears throat> чи буде, чи буде Росія бити по об'єктах інших країн? Чи буде Росія бити по... Ні. Цього не станеться. Це так само інформація, інформація, яка необхідна для, яка, ну, знаєте, яку необхідно транслювати. Ну, тобто це про погрози, але дій тут не буде. Не бачу. То знаєте, на що схоже? Що є вірогідність якихось диверсій на території інших країн, але вони зсередини. Ну, тобто я не бачу, що це летять ракети, або там дрони, або ну прям відкритий, відвертий якийсь напад. Ні. Але це все ж таки мені показано, що буде як, ну тобто щось підпалять десь, щось десь понівечать, але це локально, тобто на місцях. Ну тобто якісь орки по всьому світу будуть спричиняти якісь диверсійні процеси, але вони дрібні. Ну тобто це не на рівні державних якихось там загроз.
Чи дійсно РФ веде тіньову війну проти Європи, спрямовану на послаблення підтримки Заходу для України?
Ну, звичайно, і вона не припиняла цього робити, тому що карта диявола – це все ж таки таке, знаєте, переконання, е, стратегія, стратегія знищення, стратегія спокуси, але дій немає, розумієте? Це знову мені показують, що ті заяви, які зараз гучні, особливо заяви, які робить Росія, ем, особливо заяви з погрозами, з якоюсь тактикою такою ніштівною, то все ж таки це спрямовано на тих, хто знаходиться в Росії. Ну, тобто зараз Росія ніби переймається більше не тим, як її почують назовні, а тим, що відбувається всередині країни. І саме на це спрямовані оці заяви, погрози, якісь обіцянки і все, що з цим пов'язано. Тож, ні.
Чи вдасться завадити фінансуванню пропаганди в ЄС з боку РФ?
Боку Р Ф. Ні. Е, судячи з того, що бачу я, я можу сказати так, це не про завадити пропаганді. Е, сказати, що ця пропаганда діє на тих, хто приймає рішення, я не можу. Тут, скоріш за все, йде пропаганда, плітки, е, запудрення мізків тим, хто маленький. Ну, тобто, звичайним громадянам країн, це на рівні, ну, знову місяць, ну, тобто це на рівні е, телевізора, впливу телевізора, це на рівні якихось вкидів е, знецінюючих, але вплинути вони не зможуть. Ну, тобто, давайте так, чи розповсюджує Росія пропаганду серед жителів європейських країн? Так, ну, тим самим вони розколюють спільноту, тим самим вони, оце, знаєте, вбудовують оці наративи «не все так однозначно» і все інше. Але чи вплине це безпосередньо на якісь рішення світові? Ні. Чи вдасться це зупинити? На це не дуже звертають увагу зараз у європейських країнах. Але знаєте що? Дайте я погляну, чи будуть з цим боротися? Ну, тобто, чи будуть намагатися зупинити оцю навіть пропаганду на рівні звичайних громадян найближчим часом європейські країни? Да, і тут навіть не просто будуть, це вже робиться, але в дрібних якихось, ну, в дрібних якихось потужностях. І сьогодні це на отакому рівні, ну, тобто, я не знаю, тут на рівні зачинення каналів, можливо, або відслідкування тої риторики, яку люди споживають, ну, тобто, тієї інформації. Ну, тобто, якимось чином європейські країни все ж таки на невеличкому рівні намагаються зупинити оцей вплив пропаганди. Знову ж повторюся, немає такого впливу на рівні держави, аби воно вплинуло на взагалі світові процеси. Але з оціми дрібними сексотами та, як їх назвати, оцих, які розгойдують зраду і розгойдують рашку, з цим планується і вже починає втілюватися боротьба саме в різних країнах. Ну, тож, не сильно на них звертають увагу, от про що мова.
Чи дійсно західні уряди у якості відповіді на російський саботаж всередині їх країн планують кампанію «Око за око» всередині Р Ф?
ІПСОшну пропаганду, робити іпсошні вкиди проти Росії на території Росії? Чи планують західні? Да, да, дивіться, і це вже відбувається. Карта інформації, карта е, стрімкості, карта рішень. На це покладаються гроші, аби розхитати Росію зсередини. Знову ж, це не на величезних рівнях. Е, до чого це призведе? Дайте я погляну, чи вдасться їм досягти своєї мети. Угу. І, до речі, ви знаєте, мені показують, що в Росії достатньо вони отримають підтримки. Ну, тобто, я б сказала так, західна пропаганда на території Росії більш потужна, аніж пропаганда Росії на території західних країн. Тож, да, але вірди буде.
Які наслідки принесе візит президента Зеленського до Філіппін?
Нова якась діяльність, якісь знання. Щось. Чи буде у нас з ними співпраця? Щось вони нам дадуть, от розумієте, щось вони нам дадуть, але я не можу сказати, що це про зброю. Це більше йде як на довготривалі якісь взаємодії. Це схоже на... Ну, тут підтримка, тут якесь все ж таки поновлення, незважаючи на те, що це вперше, але мені показує, що це як повтор сценарію. Ну, тобто, чи то вже з якоюсь країною такое, таке сталося, таке відбулося, чи то вже, ну, тобто, тут велосипед не, не придумали, не вигадали. Тут щось правильно відпрацьована схема, повтор сценарію, який спрацював, отак би я сказала. І якісь нові взаємодії з Філіппінами в нас відбудуться. Відбудуться на рівні державному, відбудуться на рівні взаємодії. От знаєте, таке відчуття, ніби ми поїхали у Філіппіни, щоб вони не дружили з Росією. От якось так мені показують, тому що щось вони з кимось припиняють взаємодію, а з нами почува-, починають це, це робити. І те, що там відбувалося, чи відбувається, чи буде відбуватися от між Україною і Філіппінами, воно приведе до поганих станів відносин Росії і Філіппіни. Але я не можу сказати, що це саме там про зброю чи про якісь військові процеси. Ні, це більше як про співпрацю, подальшу пошук партнерів. Партнер... В чому партнерство? Я просто не знаю взагалі нічого про цю країну. В чому партнерство України і Філіппін? Фінансове. Фінансове партнерство, можливо, це моє припущення, можливо, там російські гроші знаходяться, і ніби ми, заручившися підтримкою двох якихось країн, пропонуємо щось Філіппінам нове, і ми укладаємо угоди, угоди, і після цього Філіппіни припиняють якусь взаємодію з Рашкою. І це саме про фінансові якісь процеси. Тобто таке, давайте пофантазуємо. Наприклад, в Філіппінах знаходяться російські гроші. Чи то вони їх там ховають, чи то вони їх там тримають, чи то вони ем, через Філіппіни відправляють, ну тобто, чи то транзит російських грошей. Ну тобто тут просто от саме оборуток е, грошей, фінансові якісь процеси. А після цього візиту ці процеси зупиняться. Тобто ми щось фінансово виграємо з цього. Не зброю, не захист, не ем, якесь оборонне, оборонні процеси, а саме унеможливимо Росії заробляти по якійсь старій схемі. Все. І тут знову мені кажуть, що це буде як ще одна країна. Ну, тобто, чи то з однією країною вже так сталося, чи то вже якось, ну да, тут більше як з однією країною вже так вийшло, тож з Філіппінами так само станеться. Філіппіни не як стануть перед вибором, з ким ми, з Рашкою чи з іншим світом, і вони все ж таки відмовляться від Рашки і підуть за всім іншим світом. Не обов'язково це саме про Україну, тому що Україна не самотньо там перебуває. От як Україна і дві країни великі за нею стоять і, знаєте, як дають санкцію на, і дають дозволи на якісь дії. І ми, заручившись цими дозволами, досягаємо мети спіль, спільної співпраці. Ну, прикольно, подивимось, про що це.
Чи дійсно стаття Financial Times про стан енергетики України – це російське ІПСО?
Це не ІПСО. Чи причетна до цієї інформації Росія? Ні.
Я щось таке скажу, а ви як хочете, так до цього і ставтеся. Але оці процеси, великі процеси зі станом енергетики, з відключеннями, підняттям тарифів, це не російське ІПСО, це Європа таке робить. Це вимога. Це вимога, яка повинна призвести до стабільності, змінити ситуацію, вихід із кризи. Ну, тобто це дуже схоже на якесь втілення плану перемоги і підтягування України до, ну, до європейських стандартів. Я не бачу тут причетності Рашки. Це спланована міра, спланована дія для того, аби, ну, змінити вихід з якихось обмежень. Ну, тобто це ледь не частина вимог Євросоюзу із підняттям тарифів, і палива, і, і енергосистеми, і е, що там ще я чула. Та на все, у нас на все піднімаються ціни, ну, на все, що ми споживаємо. І це не рашка, це як вимога Європи.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.